Закинуте місце. Матвій завжди шукав місця, які інші обходили стороною. Старі фабрики, зруйновані будинки, покинуті піонерські табори. Усе це вабило його своєю тишею та історією. Він не шукав пригод, а радше відчуття спокою в місцях, де колись кипіло життя. Його камера була єдиним спутником, а світлини закинутих місць збирали сотні лайків у соцмережах. Одного разу йому на очі потрапив опис покинутої психіатричної лікарні. Місцеві пліткували, що її закрили через низку жахливих подій, але ніхто не міг розповісти щось конкретне. Навіть на його улюблених форумах про закинуті місця майже не було інформації. Це ще більше заінтригувало Матвія. Він зібрав своє спорядження, перевірив заряд батареї в камері та вирушив у дорогу. Лікарня стояла на пагорбі, ніби охороняючи ліс, що розкинувся навколо. Її фасади були сірими та потрісканими, а вікна очниці дивилися на Матвія з порожнечею. Він обережно відчинив масивні вхідні двері, що трималися на одній петлі, і увійшов всередину. Усередині панувала моторошна тиша, порушувана лише поскрипуванням підлоги під його ногами. Коридори були довгими та вузькими, а повітря було важким і наче просоченим чужим болем. Залишки медичного обладнання, розкидані по підлозі, нагадували кістки невідомого звіра. У деяких палатах ще стояли ліжка, а на стінах були дитячі малюнки, що дивним чином збереглися, незважаючи на час. На одному з малюнків, зроблених, здавалося, червоною фарбою, було зображене щось дивне. Висока, виснажена постать з непропорційно довгими руками, що тримала в них малюнок. Чим далі він заглиблювався в лікарню, тим сильніше зростало відчуття, що він тут не один. Кроків не було чутно, але він відчував чиюсь присутність. Усередині щось йому підказувало, що це не примари, а щось набагато гірше. Він почув дивний шелест, що долинав з кінця коридору. Не роздумуючи, Матвій вирішив зняти це на камеру. Він повільно й обережно наблизився, намагаючись не шуміти. Повернувши за ріг, він ледь стримав крик. По той бік коридору на підлозі щось повзло. Воно було високим і худим, з руками, що були довшими за тіло. Його шкіра була блідою, а витягнута шия звисала, ніби зламана. Істота неначе рухалася, спираючись лише на кінцівки, з якими були якісь проблеми.
Воно повзло, а потім, зупинившись, повільно підняло голову. Замість обличчя на нього дивилася моторошна пустота. Але те, що по-справжньому налякало Матвія, було не обличчя, воно тримало в руках такий же дитячий малюнок, який Матвій щойно сфотографував на стіні. Тільки тепер він чітко бачив, що фарба була схожою на застиглу кров. Монстр відчув, що за ним стежать. Він зупинився, повільно повернувся і почав підійматися на своїх довгих викривлених кінцівках. Він повернув голову і подивився в його бік. Матвій застиг, а його серце шалено заколотилося, намагаючись вирватися з грудей. Його єдиним бажанням було втекти, але ноги відмовляли йому. Нарешті, змусивши себе, він різко розвернувся і кинувся навтьоки, не розбираючи дороги. Він біг, не озираючись, поки не добіг до якихось дверей, що були прочинені. Він заскочив всередину і зачинив їх за собою, наскільки це було можливо, бо вони були трохи розхитаними. Це виявився старий кабінет, завалений поламаними меблями та паперами. Матвій відразу ж побачив перевернутий стіл і швидко сховався за ним, намагаючись дихати тихо. За дверима було чути глухий стукіт. Спершу він був повільний, а потім став швидшим і сильнішим. Ця істота повільно, але впевнено наближалася. Двері скрипнули, і через щілину Матвій побачив довгу тонку руку, яка висунулася всередину, ніби шукаючи щось. Він затамував подих, сподіваючись, що воно його не помітить. Істота зайшла до кабінету. Її дивні викривлені кроки відлунювали у кімнаті. Вона, здавалося, обнюхувала повітря, а потім почала повільно оглядати кімнату. Вона підійшла до купи паперів, потім оглянула шафу, що стояла у куту кімнати. А потім почала наближатися до того місця, де ховався Матвій. Воно зупинилося біля перекинутого столу. Матвій чув його важке, хрипле дихання, що було схоже на шелест сухого листя. Тінь монстра лягла на його сховок, і він бачив його викривлену руку. Монстр почав повільно підіймати стіл, за яким він ховався, відкриваючи його своєму погляду. Матвій розумів, що його помітили і що зараз йому настане кінець. Його камера, що була в руках, випадково увімкнулася, і він рефлекторно зробив фото. Яскравий спалах камери вдарив прямо в обличчя монстра. Ця істота відшатнулася, голосно зашипівши, ніби роздратована світлом. Воно втратило рівновагу і врізалося спиною в стіну, збиваючи по дорозі декілька закинутих меблів.
Поки монстр приходив до тями, Матвій не втрачав часу. Він підірвався на ноги і кинувся до виходу, не озираючись. Він біг через довгі коридори, чув, як позаду лунають кроки. Він знав, що монстр женеться за ним. Матвій біг щодуху, не звертаючи увагу на біль у ногах, що кричали від втоми. Він нарешті вибіг з лікарні на свіже повітря. Не зупиняючись, він мчав до своєї машини, сів за кермо і швидко поїхав геть. Лише від'їхавши на безпечну відстань, він зупинився. Його руки тремтіли, а в голові досі лунало хрипле дихання монстра. Він зрозумів, що йому пощастило, і що він ніколи більше не повернеться в це прокляте місце. Коли він переглядав фотографії, зроблені сьогодні, він знайшов одну, яку випадково зробив у кабінеті. На ній було зображене обличчя монстра, і це було останнє, що він побачив. Обличчя було блідим, без очей, а рот розтягнутий в моторошну посмішку, що відкривала гострі, як леза, зуби. Матвій зрозумів, що він не просто сфотографував монстра, він сфотографував його обличчя, яке, здавалося, було порожнім, але насправді було сповнене злості. Цей образ залишився у нього в пам'яті назавжди. Тепер він розумів, що деякі закинуті місця мають такими залишатися.